Ми зібрали в нашому такому проєкті дуже різні досвіди і різні погляди на перформанс і перформативні практики. Нашими учасниками і учасницями стали десятеро людей. На жаль, одна з них так і не долучилась до офлайн-подій у Дніпрі. Ті дев'ять, які з нами були весь час, максимально різні. І це неймовірно було цікаво як для нас, так і для них самих. Тому нам було важливо, щоб вони обмінялись і своїми поглядами, а також вже почули якусь експертну думку від запрошених лекторів і перформерів.
Я вирішила, що треба йти туди, куди страшно, все таке. Вот. І це було одне з найкращих рішень цього року.
Хотілося, щоб вони переключилися від того, за чим вони прийшли. Тому що коли людина за чимось прийшла, вона дуже насторожена до того і може розслабитися, очікує на той результат, який вона захотіла побачити. А тут важливо навчитися, знову навчитися, повернутися до можливості відчувати. По собі помітила, що за останні роки всі ми стали такими жорсткими, і ми взагалі не можемо зафіксувати на чомусь своє відчуття, сприйняття простору. Ми втрачаємо простір не лише фізичний, але і емоційний простір. Намагалася знайти шляхи, які б допомогли учасникам знову відчувати можливості простору, звукові, тактильні, через рух, через маленькі предмети, через сприйняття один одного історії кожного.
Аромат викликає у кожного і кожної свою історію. Парфюмер може вкладати туди кучу нот, але кожен, а кожен зараз розказали, відчули і сказали якусь свою власну історію.
І це такий час спільного співпроживання якихось досвідів. Він дійсно дуже важливий, він дає розуміння, що людина переживає. І, на мою думку, він створює той простір довіри, коли людина розуміє, що є важливим, чи він може допомогти, якщо, якщо в цьому в нього є потреба, або ж не чіпати певні рани, дати їм загоїтись. Да? І це для цього потрібен час. Але, знову ж таки, да, цей час ще потрібен для того, щоб пережити певний процес перетворення, трансформації. І в цей момент переосмислення відбувається створення роботи. Досвіди складні, але для того, щоб їх осмислити, щоб їх покласти в основу якихось важливих речей і донести це для інших, необхідний, необхідний час.
Мій улюблений вид мистецтва. Це дуже близький мені, мені здається, навіть ідентичний мені медіум, перформанс. Це про життя, це про, про все, що в ньому відбувається, і про те, як ти його проживаєш і маніфестуєш, можливо, прості речі, які важливі для тебе, можуть закликати глядача і підняти собі всередині. І ти можеш це робити такими способами, що вау. Хочеться набути це досвіду, розуміти, що я можу собі в ньому дозволити. Підтвердилося, що я можу дозволити собі все.
Різноманітні напрямки, з яких прийшли учасники, учасниці цього тренінгу, то я, вочевидь, мав на меті познайомити їх з принципами, фундаментальними принципами руху і простору. Тому ми говорили про дуже фундаментальні базові речі, працювали з штовханням, притяганням, з основами взаємодії з простором, з партнером, з простором між партнерами. Пробували робити це просто.
Так, я звик е, сприймати світ е, головою, мозком, е, аналізуючи, підбираючи слова, пояснення. Ну, і мені це зручно, але трошки втомлює і хочеться різноманіття. І от сьогодні я його отримав. Е, як контактувати з простором і ширше зі світ, зі світом, тілом, відчувати тіло, слухати, що воно може казати раніше, ніж мозок, ніж свідомість.
Перформанс – це слон, обмазаний сліпими. Хтось рухається, це теж перформанс. Колектив будинку мистецтв на сцені – це перформанс.
Хочеться передати різноманіття всього, що я бачив, і поділитися, поділитися якимось цим баченням різноманіття всього. В слові, в дії.
Напевно, в ідеалі я би хотів надихнути когось на щось. Тим, що, ну, матеріали, ті, які показую, щоб вони надихнули когось на щось.
Ті, хто мають тіло і мають якусь ідею, в принципі, можуть бути частиною і створювати перформанс. Тому якихось особливих складнощів я не бачу. Якщо є бажання говорити цим медіумом, є цікавість до нього, то, в принципі, цього достатньо.
Підсумком цієї програми «ДІЄзміст» став публічний показ перформансів, які відбулись послідовно і в різних просторах Артсвіту і Центру сучасної культури у Дніпрі. Одна з учасниць робила перформативну дію не в приміщенні, вона це робила в міському просторі, і тому була відеотрансляція, яку ми могли подивитись якби всередині, паралельно з іншими перформативними діями.